Не извини.
Мне разрешила сессию.
Так, дітки, приготувалися до уроку «Я досліджую світ». Ми продовжуємо досліджувати світ. І зараз яка пора року, Аліна?
Зараз зима, Альона Миколаївна.
Зима. А який місяць, Аліна?
Час лютий.
Лютий. Зима закінчується, і вона дійсно нас радує. Радує кількістю снігу, який сипле за вікном.
Альона Миколаївна,
Да, Аліночка, говори.
а у нас отак сніг випав.
Дуже добре. І в мене за вікном теж сипле сніг. А ми з вами розпочинаємо наш урок «Я досліджую світ». І сьогодні, дітки, ми говоримо по темі водойми рідного краю, природні штучні водойми і правила безпечної поведінки на водоймах. Так, ми з вами знаємо, що вода належить до якої природи? До живої чи до неживої?
До неживої.
Неживої природи, так, дійсно. Але може живе жити без води?
Не можна.
Ні.
Ні в якому разі.
Нет.
Люди не можуть.
Давайте пригадаємо, які вода має властивості.
Я хочу.
І так, Дениско, слухаємо тебе.
Так.
Властивості води.
Розчиняє речовини, вода прозора, не має форми, безбарвна, не має смаку, не має запаху.
Дякую тобі, Дениско. Давайте пригадаємо, у скількох видах може бути вода?
У трьох.
У трьох. Дякую, Дениско. Називаємо, у якому виді може бути вода, Ярослав.
Рідкий, газоподібний, твердий.
Рідкий, газоподібний,
Рідкий газопод.
І твердий. Діти, давайте не будемо перебивати і не будемо кричати. Якщо я попросила Ярослава, Ярослав відповідає. Добре? І так, повтори, Дениско, у яких станах може бути вода?
Рідкий,
У рідкому
газоподобному, у твердому.
і твердому стані.
У твердому.
От сьогодні ми можемо спостерігати твердий стан води. Це сніг, да, дітки? Сніг, лід, іній. Давайте назвемо водойми, які ви знаєте. Так, називає водойми, будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Річка, океан, струмок, ставок, море, озеро.
Так, все це водойми. Сюди ще можна додати струмки, джерела, да, діти? Болота, тому що це також водойми. Чому нашу планету називають голубою планетою?
Тому що вона
Тому що А в неї дуже много озер і води.
Водою.
Так, тому що більшу частину нашої планети, більша частина нашої планети вкрита водою.
Немає вода.
Це моря і океани, найбільші водойми планети. Так, ми з вами знаємо, що водойми можуть бути якими?
Природні і штучні.
Дякую, Павло. Природними і штучними водоймами. Що таке природні водойми, а що таке штучні водойми? Павло, поясни, чим вони відрізняються?
Шириною.
Ні, не шириною. Природні водойми.
То, що природні створені не природою, а штучні руками людей.
Моє сонечко, дякую тобі, дійсно. Природні водойми, вони з'явилися за допомогою природи, природа їх створила. А штучні водойми створюють люди за допомогою своїх рук, транспорту і так далі. Давайте зараз трішки відпочинемо, тому що деякі, я бачу, вже щось малюють, пишуть, і продовжимо. Знімати. І хлопчики, і дівчата. На руханку спортивну. Бачите? Аліна,
Ось пролунав свисток, суддя команду гру дав розпочати. І ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує. Ще мить зірветься стадіон, і ми всі разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 бувай, ти чемпіон, нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол.
А, да?
А ми продовжуємо далі. Отже, тече, тече, не витече, біжить, біжить, не витече. Це що таке?
Вода.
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 Річка.
Річка.
Річка, це річка. А річка – це природна водойма чи штучна?
Природна.
Хоч.
Природна водойма, так.
Природа.
У нас на Україні велика кількість річок, великих і маленьких. А яка ж найдовша, найглибша річка України?
А я не
Як називається найдовша річка України?
Водосховище. Водосховище.
Дніпро.
Дніпро. Навіть Тарас Шевченко згадує про цю річку. Найбільша в Україні річка – це Дніпро, дітки. А найбільше місто, розташоване на річці Дніпро, є місто
Київ.
Київ.
Київ. А що ви знаєте про Київ? Київ – це
Я
Столиця України.
Столиця України.
столиця України.
України.
Так.
Ну,
Територію України омиває скільки морів?
Я дві, три, три.
Два моря.
Два.
Це яке море?
Це Азовське море.
Озеро море.
Азовське море і Чорне море.
Чорне море.
О, я на Азовське.
Азовське море – наймілкіше море в світі. У ньому дуже багато риби водиться
Я там була.
Бо море мілке і тепле. І Чорне море.
Так.
Чорне море, воно більше за Азовське. Так, саме два моря омивають територію України. Чорне море глибоке і велике. Його називають морем молюсків. Так, Азовське море набагато менше, ніж Чорне. Це наймілкіше море в світі. У ньому водиться дуже багато риби. Дітки, так назвіть, що належить до водойм? Можна назвати?
Вода.
Риби.
Ну, при чому тут риба до водойми?
А, ой.
Риба, Паша, вода?
Вода.
Кожна водойма, звичайно, у своєму складі має воду. А хто може перерахувати назви водойм, які ви запам'ятали?
сніг.
Сніг – це твердий стан води. А назви водойм – це
Річки.
річки,
Озера.
Озера.
озера, моря,
Моря.
Океан.
океани, ставки.
Дніпро.
Ну, Дніпро – це що таке, Денис?
А.
Це річка. Отже, які водойми є у вашому краї, там, де ви знаходитесь?
Ваня.
От я зараз знаходжуся в Одесі, і у мене 10 хвилин ходи, і поруч знаходиться Чорне море.
Нічого.
Я його бачу кожного дня. Так.
Я в Грузии и вроде А в мене знаходиться
Яка водойма?
Альона Миколаївна,
Ардаганська. Ардаганська.
Чудово, Вероніка, що ти знаєш назву водойми, біля якої живеш. Павло, ти біля якої водойми живеш?
У мене не є водойма, але вона далеко.
<laughs> Як це далеко?
Кстати, а вы знали то, что в Черном море не можна утонуть?
Хто живе в Миколаєві, річка Південний Буг. Дітки, ось дізнаєтеся про назву водойм, які біля вас розташовані. А як ви думаєте, яке значення мають водойми для життя людини та природи?
Миколаївна, в нас снігопад.
Чудово, Вероніка, і у нас також. Діти, водойми мають велике значення для людей і для природи?
Да.
Так.
Звичайно. Тому що водойми напувають землю, водою живляться рослини.
Альона Миколаївна.
І, звичайно, біля водойм завжди росте найбільша кількість рослин. Так.
Альона Миколаївна,
Да, Павло.
Я зараз покажу.
а вы знали, то, что в Черном море не можно утонуть?
Знаю. А ти знаєш, в якому морі не можна потонути?
Да.
Я теж знаю, як.
В Черном море.
У морі, да? Солоне море.
А вона вроде выталкивает.
Найсолоніше.
Ну, там на Ютубе показывают, как на кого-то камень ложат, а он не тонет.
Да. Чи відпочиваєш ти на водоймах влітку, дітки?
Альона Миколаївна.
Відпочиваєте ви на водоймах влітку?
Так.
Да. За море.
Звичайно. А рибалите ви зі своїми батьками?
Ні.
Да.
Миколаївна.
Ну, хтось рибалить, хтось ні.
Так.
Дітки, отже, водойми мають велике значення, тому що вони напувають землю, вони живлять природу.
Миколаївна.
У водоймах живе велика кількість риби, яку люди вживають у їжу. На водоймах ви купаєтеся, біля водойм засмагаєте. Валічка, що ти хочеш сказати?
Можна показати своє окно?
Я? Я?
Ні, я.
Дітки, давайте зараз свою закінчимо, а потім будете показувати, що у вас робиться за вікном.
Ну там показати сніг.
Домовилися? Дітки?
Так.
Так.
Снігопад дуже дуже великий.
Діти, коли ви купаєтеся у водоймах, ви повинні пам'ятати про безпеку на воді.
Не втонути.
Пам'ятаєте? Так. І давайте зараз пригадаємо правила безпечної поведінки, щоб зберегти своє життя. Уявіть собі, я у своєму житті знала хлопчика, ходив до школи, і взимку, вірніше, на весняних канікулах, вони з хлопцями пішли на лід і потонули. Провалилася крига, і хлопчики побігли за допомогою дорослих, а один із хлопчиків затонув, його не змогли, він не зміг головою пробити кригу, пішов за течією, і загинула дитина. Тому треба бути дуже обережними на водоймах і влітку, і взимку. Перше правило читає Вероніка Тімакіна, будь ласка.
Не заходь у воду без нагляду дорослих.
Без нагляду дорослих. Діти, прочитали всі разом.
Не ходіть у воду без нагляду дорослих.
Не заходять у воду без нагляду дорослих.
А тепер ви не просто читаєте, ви ще й повинні запам'ятати.
Нагляду дорослих.
І ще раз голос читає, будь ласка, Павло.
Я вже запам'ятала. Не заходьте у воду без нагляду дорослих.
Так, наступне правило читає Ярослав.
Не стрибай у воду, ми не знаю.
Ярослав, ти мене чуєш? Ти є на уроці? Прочитай наступне правило. Так, Ярослав не чує. Павло, слухаємо тебе.
Не стрибай у воду в незнайомих місцях.
Не стрибай у воду у незнайомих місцях, тому що, діти, можуть бути небезпечні предмети у воді. За допомогою можна травмувати своє тіло і навіть померти від травми.
Камні.
Далі, наступне правило. Перебуваючи на сонці, завжди одягай головний убір. Прочитали разом правило.
Це я знаю.
Перебувайте на сонці завжди одягни.
Перебуваючи на сонці, завжди одягаю голову.
Так, наступне правило. Не запливай далеко від берега.
Ну, це я теж знаю. Не забувай
Не запливай.
Не запливай
далеко від берега.
Не запливай далеко від берега.
далеко від берега.
Тому що може здутися матрас, да, на якому ви пливете, і можна затонути, особливо той, хто не вміє плавати.
Я не вмію.
Я не вмію.
І можна доповнити
І я не вмію.
Я теж.
перелік правил на воді. Отже, запам'ятайте, без дорослих ні в якому разі не можна заходити у воду, не стрибати у незнайомих місцях, не запливати далеко від берега. Не можна у воді пірнати без дорослих, да, дітки? Тому що все може трапитися. Схопите воду в легені і, звичайно, вам буде важко дихати. Ваше завдання, дітки, дізнатися про водойму, біля якої ви зараз живете. От, наприклад, якби ми всі були в Комишанах, ходили до школи, у нас протікає біля Комишан, протікає річка Дніпро. Приток Шабан.
А я там купалася. Я там
Є озеро Безмен. І біля озера Безмен наступне озеро, яке називається Біле
Можна я скажу?
Миколаїв.
Озеро. І від назви цього озера і пішла назва Білозерка, наступне селище міського типу. Так.
Біля Миколаєва.
А біля Миколаєва, Павло, ти дізнаєшся і нам розкажеш на наступному уроці. Які Наступне завдання в зошиті на сторіночці, Вероніка.
А можна я скажу? 27.
Відкриваємо зошит, сторінка 27. Зараз верхнє завдання 3, номер 3. Ми запишемо слово «стоп».
Тоси.
Беремо ручку, нам треба записати слово «стоп», як не треба діяти. Подивіться, дівчинка вчиться плавати, а біля неї стоїть дорослий. Так можна робити?
А, я так с
Так.
Ні.
папой училась.
Так.
Можна робити, тому що ви повинні плавати тільки коли за вами доглядають дорослі. Хлопчик плавав на незнайомому предметі. Можна так робити?
Стоп!
Ні.
Ні. Стоп!
Яке ми слово пишемо?
Стоп!
Пишемо слово «стоп». І так, можна надрукувати, можна записати.
Три.
Я друкую.
Я все. Я написала стоп.
Пливти далеко від берега. Ні, стоп, стоп, стоп.
Так, дивіться вверх, малюнок праворуч. Вероніка, яке ми слово пишемо?
Стоп.
Стоп, стоп.
Мальчик пригає.
Стоп.
Тому що хлопчик заплив далеко від берега.
Мальчик пригає у
Далі,
Мальчик пригає
Це теж
Сергійко, де ми пишемо
у воду.
нельзя, стоп.
слово «стоп»?
Пригати у незнайоме місто теж нельзя, стоп.
Так, Сергійко, що робить хлопчик не так?
А він
Він у незнайоме місто пригає.
Вероніка, не треба перебивати. Я почула, що ти вже сказала. Нехай Сергійко скаже. Сергій, слухаємо.
мальчик пригає у воду, а там камні і дерево. Він може поранити.
Тобто не можна стрибати у незнайомих місцях. Написали слово «стоп».
А коли тобі холодно у воді, треба вилазити. Стоп.
Ну, а пити паски з песка можна.
Да.
Ні, не тому що, да, коли холодно, треба виходити. А хлопчик, подивіться, що у нього не так? Він засмагає на сонечку, а що не так?
Він ще
Він без спеціальних
Он без крема от солнца.
Він без кепки, він без кепки, він без кепки.
Він без кепки, він без панамки. А можна знаходитися на сонечку без панамки?
Ні.
Так.
Ні, нам
О, ні.
Значить, яке ми слово напишемо?
Стоп.
Стоп.
Стоп. Без головного убору на сонечку не можна засмагати.
Бо буде головний удар.
А, Ольга Миколаївна, а в чому
Не можна засмагати на сонці без головного убору. Так, і останнє завдання. Розглянь малюнки, відшукай слова і розфарбуй відповідні клітинки. І так, яке слово ви відшукали?
Я нашел слово шоссы.
Водоспад.
Решта.
Нема такого слова, нам треба водойми, назви водойм знайти. Павло, прибери, будь ласка.
Тумбок, тумбок, тумбок.
Я знайшла перше слово, прочитайте його.
Калюжа, калюжа,
Водопад.
Водоспад.
А я нашла тумбок.
Далі, Сергій, знайшов.
Тумбок. Тумбок.
калюжа,
Тумбок зверху.
калюжа, калюжа.
Хвиля, хтось знайшов хвиля, правильно.
Это я.
Калюжа, ще калюжа.
Тумбок.
Калюжа.
Тумбок. Я нашла тумбок. Море.
Так, діти, давайте ви не будете зараз обводити, тому що ви обводите нерівно, некрасиво, і у нас одержується на екрані безлад.
Тумбок. Олена Миколаївна.
А я знайшов калюжу, я калюжу.
Будь ласка, Андрій і всі свої малюнки.
Я вже стерла, Олена Миколаївна, а я нашла тумбок.
Веронічка, які ти слова знайшла? Зачитай нам. Андрій, будь ласка, витри. І всі останні, хто малював разом зі мною на екрані.
Тумбок.
Водоспад.
Тумбок.
Альона Миколаївна, я нашел озеро. Озеро.
Озеро, дощ, хвиля, водоспад, ще яке слово?
Калюжа.
Тумбок.
Олена Миколаївна,
Тумбок. Тумбок.
Да, Варя.
тут що є море.
Море, знаходите. І обводите ці слова.
А нужно теж різними кольорами?
Вона балакає.
Дітки, ви можете різними кольорами, як вам зручно, але знайти слова. І так, хвиля, водоспад, дощ. Саме ці клітиночки ви зафарбовуєте. Ще яке слово відшукати?
Я на озеро.
Калюжа, калюжа.
Калюжа,
Озеро.
Тумбок, тумбок, тумбок.
Це я знайшов калюжу.
А тумбок, тумбок це Вадима, тумбок.
озеро. Вероніка, я не почула, що ти кричиш. Бо дуже.
Тунбук.
Тумбок це Вадима.
Який тумбок? Це взагалі не слово. Що за тумбок? У нас що, водойма така є?
Ні.
Ні, будьте уважними.
Великий.
Хвиля, водоспад, дощ, озеро.
М.
Ще.
Ну, хто це обвів слово кемш? Що за кемш?
Она была.
Паша.
Так.
Море.
Діти, ще знайдете слово море і обведете. Ми з вами будемо зараз закінчувати наш урок. Не забувайте правила безпеки на воді і особливо, коли є взимку крига.
Альона Миколаївна,
Також на лід не можна йти на водойми без дорослих. Не можна кататися, не можна по кризі стрибати. Да, Ярослав?
а можна Вероніки щось питати?
Запитаєш після уроку, Ярослав, добре? А зараз Ярослав нам назве водойми, які він запам'ятав. Ярослав.
Хвиля, озеро,
Ну, хвиля – це вона від вітру буває на морі у річці. Але це не водойма, да?
Водосховище.
Вона складається з води, але це не водойма. А водойми – це океани, моря, річки, озера, болота, ставки. Все це називається водоймами. Діти, вода у скількох станах може перебувати?
Там рідкий,
Три стани. Трьох.
Трьох станах. Дениско, назви стани води.
там газоподібний
Альона Миколаївна.
Ледкий
і твердий.
Рідкий, твердий
і
І газоподібний.
і газоподібний стан води. Так, Ілля, що ти хотів запитати? Що ти хотів нам сказати?
Альона Миколаївна, знаете, чем я занимаюсь в свободное времени?
Ні, не знаю.
Я рисую флаги. Красками.
Чудово. Мабуть, прапори багатьох країн світу, так?
Да.
Чудово, це дуже корисно, тому що ти будеш знати прапори усіх країн. Я знаю такого хлопчика, який прапор йому не покажи, а він називає будь-якої країни. Подивіться, Варічка нам показує погоду у себе у місті.
Я тебе
Бачите, скільки насипало снігу?
Можна я покажу? Можна я покажу?
Показуй, показуй, Вероніка, швиденько, що у вас там робиться за вікном. Показуйте свій навколишній світ. Тільки не розбийте, будь ласка, гаджети, планшети, які у вас є, добре?
Дивитись.
Теж сніг. Ну, чудово! На цій гарній ноті ми з вами прощаємося до завтра.
У мене так іде сніг, так сильно йде сніг.
Не забудьте, що сьогодні буде урок інформатики о 12:10. Я кожного з вас обіймаю, обіймаю серцем і прощаюся до завтра.
Ничего.
до побачення.
Не забудьте після інформатики піти на прогулянку, пограти в сніжки і нагодувати птахів.
Да, я.
До побачення, до зустрічі
Я теж піду.
До побачення.
завтра.
День народження у того.